Доброго ранку, діточки! Подивіться, які іграшки ви бачите. Зайчика, лисичку, білочку, ведмедика. А зараз послухайте віршик про лісових звірят. Білочка живе в дуплі, хитра лиска у норі, а ведмідь в барлозі. А де ж малий зайчик? Зайчик-побігайчик. Собі житло мостить, щоб не мокнув хвостик. Діти, де живе білочка? Хитра лисичка. А ведмідь? Як ви гадаєте, де зайчик собі житло мостить? Під кущиком. А давайте пригадаємо, в якій казці ці звірі жили в одному будиночку. У казці теремок. Вони побудували теремок за допомогою молоточка. Подаруємо і нашому гостю іграшковому зайчику молоточок. Ось такий. Наш зайчик побудує собі будиночок. А звірята пропонують нам зробити зарядку для язичка. Щоб навчитися вимовляти звук, пісеньку молотка. Згодні? Тож виконаємо вправу із люстерком. Зайчик чистить зуби. Відкрити рот. Кінчиком язика почистити верхні зуби. Вправо, вліво. Наступна вправа. Ведмедик облизує мед. Відкрити рот. Рухи широким язиком по верхній губі. Згори вниз. Наступна вправа. Білка гризе горішки. Відкрити рот, підняти язик за верхні зуби, прицмокувати. Молоток стукає Т, Т, Т. Як стукає молоток? Т, Т, Т. У пісеньці молотка сховався звук Т. Подивіться на мій рот, як я вимовляю звук Т. Рот відкритий, язик за верхніми зубами. Подивіться на фотографію Оленки. Вона теж вимовляє звук Т. У неї теж рот відкритий, язик за верхніми зубами. Тепер ви подивіться в люстерка на свій рот і чітко вимовляйте звук Т.
Візьмемо нашу ниточку і спробуємо її розтягнути, чітко вимовляючи звук Т. Тягнеться ниточка? Ні, вона рветься. Тож у який будиночок ми поселимо картинку зі звуком Т? Цю картинку і фотографію Оленки ми поселимо в будиночок із синім дахом. Ну а зараз час трішечки відпочити. Виконаємо вправи разом з зайченятком. Косооке зайченятко, довгі вуха, гарні лапки. Побігло вправо, побігло вліво, пострибало, оченята зажмурило, за морквиною нахилилось, на пеньочок тихо сіло та морквинку смачно з'їло. Ось ми трішечки відпочили, а зараз пограємо в гру «Допоможи зайчику». Тепер у зайчика є чудовий молоточок, і він швиденько побудує собі дім. А ми допоможемо зайчику. Будемо стукати молоточками, забивати цвяхи та чітко вимовляти.
Ат, ат, ат. Ут, ут, ут. От, от, от. Та, та, та. Ту, ту, ту. То, то, то. Так, так, так. Тук, тук, тук. Ток, ток, ток.
Молодці, малята, допомогли зайчику. А ведмедики з білочкою засумували. Пограємо із ними. Гра називається «Білочка і ведмедик». Білочка маленька, а ведмедик великий. Я буду називати для білочки маленькі предмети, а ви будете називати для ведмедика такі самі, але великі предмети. І чітко вимовляти звук Т. У білочки ротик, а у ведмедя рот. У білочки листик, а у ведмедя лист. У білочки тортик, а у ведмедя торт. У білочки котик, а у ведмедя кіт.
Наступна гра «Що вміють робити?». Діти, а ви знаєте, що вміє робити ведмедик? Ходити, лазити, шукати, їсти, бігати, ловити, збирати, спати. А що вміє робити білочка? Стрибати, лазити, шукати, їсти, збирати, спати. Ви молодці! Назвали багато слів і правильно вимовляли звук Т. Звірятам сподобалося грати з вами. Ми разом з ними ще пограємо і попрощаємося. Маленькі ніжки швидко край доріжки. Топ-топ-топ-топ. А великі ноги край дороги. Топ, топ, топ. Маленькі ніжки бігли край доріжки. Туп-туп-туп. А великі ноги бігли край дороги. Туп, туп, туп. Діти, з яким звуком познайомилися ми сьогодні на занятті? Як ми стукали молоточками? А що вам сподобалося? Молодці, діти! Добре попрацювали. До побачення! До нових зустрічей!